Навчання організовано за ініціативи керівництва Південноукраїнської АЕС. Основна ідея полягала в тому, щоб допомогти персоналу підприємства краще зрозуміти методику проведення обходів у форматі партнерських перевірок.
Як правило, експерти – це дуже потужна команда, яка більшість з яких мають великий досвід в галузі. Вони виконують дуже прискіпливо обходи, і наша задача зробити так, щоб це не викликало стрес у персоналу.
Програма навчального модуля була розроблена секондистами Паризького центру ВАО АЕС на основі особистого досвіду участі у партнерських перевірках в таких країнах, як Чехія, Франція, Угорщина та Фінляндія. За словами організаторів, тренінг розрахований на керівників середньої ланки, начальників цехів, їхніх заступників, а також представників кадрового резерву. Після проходження навчання вони ділитимуться знаннями зі своїми підлеглими, забезпечуючи ширше впровадження підходів ВАО АЕС.
Загальні підходи однакові, тобто вони викладені в положенні, в керівній документації ВАНО, яке називається Leaders in the Field, і методологічних розбіжностей немає. Але є певні традиційні речі, які ми не використовуємо в силу різних виробничих культур. І от наша задача зробити так, щоб оця межа, різниця між поглядами на обладнання була мінімізована.
Основний акцент зробили на практичне використання підходів ВАО АЕС, зокрема за принципом так званих білих карт. Так називають огляди, що проводяться у перший день партнерської перевірки. Вони дозволяють швидко оцінити загальний стан виробничих об'єктів та культуру хаускіпінгу. Це один із найважливіших інструментів первинного сприйняття станції зовнішніми експертами. Відтепер тренінги від секондистів Паризького центру ВАО АЕС стануть регулярними. Надалі планують провести навчання з інших форм роботи з персоналом, зокрема зі спостереження та аналізу. Організатори розраховують, що завдяки отриманим знанням персонал зможе краще орієнтуватися в очікуваннях компанії та бути на 100% готовим до візиту міжнародних експертів. Крім того, восени «Енергоатом» планує масштабну перевірку всіх українських атомних електростанцій, окрім тимчасово окупованої ЗАЕС. З огляду на неможливість залучення іноземних фахівців під час війни, компанія самостійно проведе комплексну оцінку стану виробництва та культури безпеки.